Для вас поїздка не 200 гривень буде, а тисячу доларів. В реаділ поїдете, пояснення. напишу. Не треба було його брати, треба було зразу брати замовлення додому. Перевезення тварини маленька собачка. Сі три замовлення підряд були турки. Вітаю вас на каналі Студент Таксі. Сьогодні субота, вже третя година дня, і я щойно вперше за день поїв. Заїхав на Макдрайв, взяв Бігмак. Каву вчора я записався на мийку, бо вже дуже давно пора було помити машину не тільки зверху а й в салоні. І от я записався: мийка буде мені коштувати 450 гривень. Ну це повна комплекс. Помили мені машину. В принципі, мені сподобалась ця мийка. Там прикольно є кімнатка, там можна чаю випити, щось поїсти, і є телевізор, щоб дивитися, як миють машину. Виконав замовлення за 336 гривень. Доїхали ми за 34 хвилини. Але поки я доїхав в центр, вже весь попит пропав на таксі вчора я підвозив трьох турків, вони взяли мій телеграм, і я думаю, зараз їм написати, поки немає попиту чи не хочуть вони прокататись десь. Буду особистим водієм сьогодні в турків. Ну вони хлопці. Хлопці веселі, я думаю, буде контент з ними. Прийшло просто ідеальне замовлення по преміум в болтові, і треба їхати до Гулівера. А Гулівер це моє фірменне місце. Ходив поки в Гулівер, купив водичку для пасажирів і стою тут під гулівером, а попиту взагалі нуль. Це по болту, по болту. Зазвичай, навіть якщо не дуже попит, то все одно показує, що є попит. Ніби субота, вечір, 7 годин. Але є один плюс: мені щойно написав той турок, про якого я розповідав, і сказав, треба.

<laughs> really? Yes, yes. It's expensive, I think. No, expensive, bro. $1,400. Uh, no, dollar. Ah, okay, yeah, yes. I got you, got you, got you. Uh, Go to the location. How much, Karina? $1,000. Uh, <laughs> <laughs> Just, yeah. Just $1,000. Person. Personal <laughs> yeah, driver. Very expensive, bro. 200 Grimna. 200 grisna. Okay, oh, okay, Okay, okay. okay. So, music, music. Okay, okay. Uh, I am. I am this Bluetooth. Oh fuck. No. Wait, wait. Uh. I got. Oh fuck. I missed one. You can see. Anani Sikim. No, Anani Sikim. Do you have Turkish rap? Turkish rap no. Yes, okay. No. You want to connect? Yes. Connect. Yeah, let's go. I want to hear this. Bluetooth? Yeah, yeah, wait. Rap is a off of street life.

Do you have range yes, rover? What? Yes, a range rover. Okay, this ride right, is not 200 grams. No, 100 grams? Not 200 grams. Where is the range rover? Where is the range rover? Repair. Ah, repair. You like? You don't have it. Yes, repair. Really? Yes, yes. Here? Yes. What happened with uh, your Photoshop. No. <laughs> <laughs> you, this? You're such an important photo shot. No. You, my car. What? This uh, my car. You. Yeah, this is my car. You Oh, really? Yeah. Oh, what is your work? Uh, Youtuber. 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 Yeah. What? Really? Yeah. Shit. Like, and you, you working here or what? I am working financial economy. For what? Financial economy. Yeah. Yeah, really? Yes. You working for Turkish company or uh, Ukrainian? Uh, Turkish uh, Turkish company. Yeah. Yes. Like. Online? Sokar. Online? Sokar. Sokar. Yes, Sokar. Sokar. Is station? Yes. Yes, Sokar. Uh, e, be, benzin. Yes. Benzin oluyor Sokar. Benzin en... One thousand dollars. One How many finish time? What? How many finish time? You. How much finish time? What is finish time? You, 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 you finish time. Finish time. Ah. Until what time we do? We... Uh, yeah. okay. You okay, will call bro. me again? Yes, yes, yes. Дали 310 гривень, взагалі шикарно. Я ж вам казав, буде контент. Я їм спочатку взагалі сказав, що поїздка для них буде 200 гривень. А потім я почув, що в когось із них є Range Rover, і я сказав, для вас поїздка не 200 гривень буде, а 1000 доларів. І вони такі, на! No, no". Коротше, прикольні чуваки. Просто я все одно стояв без замовлень в Гулівері. Там попиту взагалі нуль було в центрі. І блін оце замовлення було дуже доречне. Але зараз я подивився на карту, то вже ніби з'являється якийсь попит в центрі. І от я їду десь до Гуліверу, думаю, стану, і там буду знову чекати на замовлення. Я сест. Ви спікінглішкайс? И из Турки? Напи на. Я? Ахер туркий лангваж. А мне нафиг талят. Пёрстами тянул? На модель фёрс Модель? Модель три. This car, this Tesla very very. Thank you bro. <laughs> Tesla S. Uh, very small here. Yeah? Yeah. How long you've been here in Kyiv? Хе-хе. No, no. mm -hmm. Замовлення було на 312 гривень. Мені дали 400 без решти. Це я бачу, пішли замовлення дуже гарні. Ця карта червона. І треба швиденько-швиденько їхати. Виконав замовлення за 240 гривень. Опинився прямо в центрі, якщо видно. І мені пише мій друг Турок таксі скасував брат українською. Можливо, бажаєте водичку? Ні, дякую. Але дуже круто. Хоча, в принципі, можна. А у вас є водичка? Так. Газована, не газована. Боже, серйозно? <рес> Оце сервіс, я в такому перший раз. <рес> <рес> дякую. Будь ласка. Це якби елітне таксі, так? Як ну, коли ти там бізнес замовляєш? Бо я ніколи не замовляю, просто не було <рес> ну, так. Where are you from? Brazil. Oh, Brazil! How long have you been here in Ukraine? Uh, like, like eight months. Wow, eight months. Yeah, eight months. But it's, it's so cold in Kiev. <laughs> yeah, <laughs> I don't like it. Brazil. It's <laughs> not the same. <laughs> like in, in Brazil, no, no not snow, gold, no, gold. not cold, no, at no, all? Not, no, never. <laughs> I, I think the minimum degree in Brazil in in winter is 25, 26. twenty five. Twenty six. Twenty five plus. Yes. Yeah, plus, plus. plus. <laughs> we don't have zero or minos. not as as <laughs> Do you like here? Ah, yeah. But right, right. no, not, not, not winter. <laughs> <laughs> not winter. I added a uh, station, okay? Okay. But <laughs> he <laughs> I also know bad words on Turkish language. You know? Yeah. Say, uh, first. Anani <laughs> <laughs> Sikim. Motherfucker. Or mm. she. Yeah. Yeah. And... I don't know what it means, but I don't know what it is mean. I know first is motherfucker. Or. Виконав ще одне замовлення по бізнес болту, і всі три замовлення підряд по болту бізнес були турки. Як це можливо взагалі? Перевезення тварини маленька собачка 400 гривень за 5 кілометрів. чуєш, сам, по-моєму, пес серп. Нічого не сірні наговорювати нам! Все салона, я сказав! Прикольний Звісно. Це що за порода? Мальтеза. Мальтеза? Мальтійська Навіть не чув такого. Мальтеза. Доїхав додому пустим, без замовлень в сторону дому. Бо я луханувся на останньому замовленні. Не треба було його брати, треба було зразу брати замовлення додому. І давайте дивитись, саме цікаве, скільки ж я заробив, скільки проїхав, скільки витратив на заряд. В уклоні в нас 1276 гривень чистими. Середня вартість за КМ 40 гривень. А в болтові 2... Дві... 238 чистими. І це виходить 3500 гривень. Але там ще були чайові на гривень 150. Це виходить, ну, 3600-3700. Проїхав я за сьогодні 116 кілометрів. Ось. Послідній заряд. І от на зарядку я витратив 475 гривень, зарядивши 38 кВт. Окей, давайте, якщо прям вже чистими рахувати, то я віднімлю оці мінус 500 від мого доходу. Ну, 300 чистими це з витратами на заряд. Але після оцього першого замовлення в 5 годин я ще десь хвилин 40 стояв просто так, бо не було замовлень. Я не знаю, рахувати це в робочі години чи ні. Ну, наверно, рахувати. І того я пропрацював 7 годин за 7 годин чистим з витратами на зарядку 300. Ніби непогано, але в п'ятницю вечором можна було набагато більше заробити таке враження. Заборонено з собою немає нічого? Ні, нічого. Колюше, ріжучі, наркотичні засоби. Ні, Раніше притягуються до якоїсь відповідальності. Кримінальне, адміністративне, ні, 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 такого ні. нічого. Скрізь, ні. будь ласка, сумочку так. Ну, відділення, переглянути. Угу. Ні, щоб я бачив, бо ви собі відкриваєте. Добре, давайте. Дякую. Mm зараз -hmm. uh -huh. мій колега перевірить, uh -huh. потім у вас перевіримо. Пойдете додому Окей. Okay. Доброго вечора. Чим ви займаєтесь? На зарядку приїхав. Що будете ці ніч стоять? Ні, зараз додому піду. Та як комендантська година вже. Як в діл поїдете, пояснення напишу. Давайте, дві минути що. Все, всім дякую за перегляд. Буду бігти додому. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду відповідати обов'язково на них в наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, бо якщо ви попадетесь мені в якості пасажира і будете підписані, і скажете мені про це, то для вас поїздка буде повністю безкоштовна. Всім пока.